В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Про простір для жінок і дівчат «Вільна» в Одесі в цій годині від моїх гостей. Катерина Гришкова, менеджерка простору «Вільна», ТЕТЯНА ЖАТАЛАЙ, соціальна фахівчиня простору «Вільна» та ІННА БАЛАНЮК, психологиня простору «Вільна». Вітаю всіх, дякую, що ви тут.
Доброго дня.
«Вільна» – це мережа просторів для жінок і дівчат по всій Україні. На щастя, їх багато. Скільки і де, і як відкрився в Одесі?
Е, Простір «Вільна» в Україні двадцять дев'ять на даний момент. В грудні двадцять другого року в Одесі відкрився простір «Вільна» завдяки громадському руху «Віра, Надія, Любов» при підтримці ю ен еф пі ей і американському народу ю ес ей ен ді. Вот. На данный момент нас двадцать девять. Мы расположены, ну, по максимуму по всей Украине, да, где на данный момент это возможно. И так, так.
Умовно безпечно, так як ми звикли говорити.
Ну, даже, даже один из наших просторов находится в городе Херсоне. Девочки там патриоты, молодцы. В основном, конечно, у них работа идет, понятно, что онлайн, но уже больше года они работают и достаточно тоже успешно.
Що стало поштовхом? Ми всі розуміємо, що так, умови повномасштабної війни посприяли, але от саме в Одесі от такий осередок, чому у нас він утворився?
Простір «Вільна» основна задача – це протидія та превенція гендерно зумовленому насиллю. Но так как мы работаем в условиях войны, то, конечно, первые наши бенефициары, клиентки, девочки, были с оккупированных территорий. Это были очень первые, очень тяжелые группы у нас. Люди, в принципе, двадцать второй год, некоторые выехали на две недели, вот как наша Татьяна, она выехала с оккупации на две недели и уже успешно второй год проживает в городе Одессе. Таня одна из наших первых, наверное, посетителей с Новой Каховки. Я тоже с Новой Каховки, но я <laughs> выехала раньше. И Таня — это наш самый успешный кейс, потому что наша основная задача психологически поддержать женщину, привести ее в состояние нормальное социальное, адаптировать. Вот. И, конечно, после перемены места жительства, в принципе, перемены места жизни, да, и жизни в целом, Когда женщина уже устраивается здесь на работу, она уже входит в общество, она социально адаптируется. Вот это есть, в принципе, наша основная задача. И неважно, это травмы войны, это домашнее насилие, либо это просто женщины, которые... Мы все травмированы. С этой войной мы травмированы все. В нашем просторе не только переселенцы. У нас начали достаточно уже в большом количестве приходить и местное население, потому что вот когда был локдаун, люди за пятьдесят-шестьдесят лет, они очень плохо его пережили. И панические атаки, стрессы, ну, к нам начали приходить. Основная категория наших женщин — это плюс сорок-сорок пять лет, и, и все мы очень красивые.
Я бачу, це так і є.
Дякую.
Тетяно, розкажіть про своє знайомство з простором «Вільна» і як ви стали соціальною фахівчиною, тепер допомагаєте іншим.
Мені запропонувала моя коліжанка, знайома, прийти до простору, подивитися, як що відбувається. Мені дуже імпонувала ідея того, що жінки збираються у просторі, тільки жінки. Тобто це такі специфічні умови, де жінка може відкритися. І я прийшла саме до пані Інни, до психологині, в психологічну групу. І ту допомогу, яку я отримала, вона не оці-, ну, як не оцінити її, бо у групі ми розкривалися, ми плакали, як я казала, поодинці і хором, але це нам допомогло вигружати свої проблеми і ставати більш ем, триматися землі, заземлятися. От. І мені сама настільки подобалася ця концепція вільної, настільки сподобався колектив, ідея, те, що там відбувається, та допомога, що я сама захотіла там працювати. І я запропонувала, кажу, я, дівчата, хочу до вас. І зараз з задоволенням великим працюю.
Інно, розкажіть про свою діяльність в просторі і які ваші задачі?
Ну, я психологиня, так, простору "Вільна", і мої задачі спершу було людей об'єднати, супроводити, підтримати. І треба завжди знаходити ресурс у людей. І мені дуже приємно бачити, за півтора року роботи багато жінок знайшли роботу, приходять гарні, посміхаються, і мені це дуже приємно.
З якими запитами приходять до вас? Що зараз, можливо, є якийсь топ, так, який ви виділяєте? Ось
Так, перше, люди приходять, вони як дезорієнтовані в простра-, в просторі, вони начебто загубилися, так.
загубилися, наче, так?
І ми починаємо вистраювати, хто вони, де, де вони і які у них є ресурси. А потім вже, коли вже півтора року працюєш, в мене вже багато груп, і вже як групи, які вже почали робити подалі, я кажу, що в мене курс «Сам собі психолог». І вже йдуть запити про самооцінку, про пошук роботи, от, е, Послі- Останній запит був е, про комплекси, як їх про, пропрацювати і м, жити далі щасливо. Да? Навіть якщо жінки не можуть змінити зараз е, е, обставини, і м, м, моя задача, щоб вони в, в цих умовах проживали все ж таки як намного комфортніше і щасливіше.
Чим цінна групова терапія для учасників, як долучитись?
Е, Долучитися у нас, е, у мене пані Катерина дуже хороший менеджер. От вона, у нас ми є в соцмережах, е, ж- жінка може, е, жінки нас можуть знайти і, і просто е, по ро- розкладу прийти до нас на групу.
Чим цінна вона саме групова, а не особиста, тому що є така думка, що в групі легше розкритися, бо хтось поговорить, інший поговорить, іначе і проблеми схожі, так у нас.
Так, е, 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 в пси- в психології вважається, що група, групова динаміка більш корисніша і більш скоріше розкриває людину. І е, б- м, буває так, що жінка не е, про себе не розп- розповідає, ми е, розмовляє на якусь е, е, іншу тему, воно її як включає. Да, і раз я як пропрацювала це, і я все, м, е, скажімо, зрозуміла і можу йти далі.
А ви як фахівець дуже скоро або на якомусь етапі розумієте, що є перші класні результати і вже шлях якби почався?
Так. Е, Зразу це ви- видно, як на друге чи третє заняття жінки вже приходять гарні, підкрашені, <laughs> вже, да, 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 так, да, маркер, да, і починають за- е, задавати питання, починають е, е, виявляти інтерес до інших сфер життя.
Угу. Починає доглядати за собою, так? Це такий маркер, так? Звучить дуже надихаюче, правда. Які ще є послуги? Ми почули, що є такий психологічний напрямок важливий. І зараз всі простори, от навіть будь-які громадські організації хочуть заручитися підтримкою саме психолога, аби ну, людина з душею теж треба працювати, так?
Сейчас, что у нас появился немножко, мы обновили формат, не то что обновили, а добавили новые три группы. Мы прошли очень сильно хорошее обучение. И сейчас у нас открылись группы поддержки женщин, жен ветеранов. Что имеется в виду? Первая группа, эта группа называется у нас «Ожидание». Те мужчины, которые либо ушли, либо пропали без вести, либо плен.
Э, вторая группа — это группа э, возвращения, то есть э, адаптация она называется. Это, к сожалению, к сожалению, не все женщины были готовы к возвращению совершенно другого мужчины. Не все мужчины были готовы, что они пойдут на фронт. И психологическое состояние мужчины очень сильно меняется. И по возвращению этого мужчины мы зачастую получаем домашнее насилие. Вот. И, и вот вторая группа, это именно та группа, ее тоже ведет Инна, э, Таня. Э, именно адаптация мужчины, женщины. И третья группа, это, конечно, самая печальная группа, это группа потери. Это вдовы, э, невесты, сестры, ну, в общем, все те женщины, которые потеряли своих э, мужчин. Э, вот сейчас мы начали третью, вторую неделю, да, вторую неделю мы набираем эти группы. Э, зачастую, конечно, это индивидуальные консультации, потому что не все женщины готовы говорить сразу об этом в группе. Вот, поэтому Инна проводит, Таня консультирует, Инна проводит индивидуальные психологические консультации. Вот, поэтому, если кому нужна такого рода помощь, мы будем всегда рады видеть и с большим удовольствием поможем хотя бы попробовать пережить эти моменты. Вот. Кроме этого, у нас, конечно, очень много э, арт-терапий, всевозможных арт-терапий. То есть что мы делаем? Мы погружаем женщину на час-два, полностью даем ей либо заземлиться, <laughs> либо наоборот вытвориться. То есть наша задача дать женщине отдохнуть, дать женщине расслабиться, дать женщине уйти от этого внешнего мира. Вот. Также у нас проходит очень много финансовых тренингов. У нас проходит йога. Сейчас мы йогу будем переносить уже на Аркадию. Она у нас летом проходит на море. Да, тоже можно подключаться к этим группам. Бывают у нас танцы, танцы. Сальса вот было у нас так прекрасно зашло. Очень много тренеров женщин у нас сейчас те, которые были нашими клиентами. Девочки достаточно много получили. У нас очень большой масштаб обучаемых курсов, тренингов. У нас очень много перенаправлений. И за эти полтора года девочки уже стали нашими тренерами. То есть они у нас и преподают вот, ну, женщинам, которые приходят. Ну и самое ценное, конечно, в нашем просторе — это вот эти дружеские отношения, потому что это общение. Это общение, э, много одиноких. Здесь они у нас находят друзей, среди нас находят друзей. Поэтому, ну, вот ценность, даже есть девушки, которые уже работают, но они к нам просто заскакивают там в субботу-воскресенье, мы работаем понедельник, вторник у нас выходной, а субботу-воскресенье мы работаем. И девочки просто приходят вот там порисовать, там поговорить, там попить кофе.
Поэтому у нас очень дружный, хороший коллектив.
Як долучитися? Ви казали, можна долучитися в групу. Як це зробити? Це на, в Телеграмі чи на Фейсбуці вам написати?
Э, На Фейсбуке есть общая группа всех вильных, страница всех вильных Украины. В каждом, там написан каждый город, и в каждом городе указан номер телефона. То есть нам можно найти нас на Фейсбуке и позвонить нам по номеру телефона, либо наш адрес Педагогическая, двадцать четыре, код восемьдесят восемь. <laughs> Вот. И так, также мы сразу добавляем нашу группу в Телеграм-канале. Также есть сайт «Веры, Надежда, Любовь», и, телег-, и на Фейсбуке есть страница «Веры, Надежда, Любовь», где мы регулярно выставляем свои посты о проведенных мероприятиях, либо мы даем анонсы. То есть нас, в принципе, найти достаточно нетрудно.
Ви от згадували про перенаправлення. Мені цікаво, як ви працюєте в комунікації з іншими органами влади або громадськими організаціями, так, які можуть десь більш вузьконаправлено допомогти, наприклад, дати якусь юридичну підтримку. Бо я розумію, ви такий розподільчий хаб. Те, що ви, вас немає, але, можливо, плануєте, так, але в когось є, і ви от радите. Як це працює? Так, розкажіть.
Ну, саме я цим займаюся, і дуже ми плідно співпрацюємо, наприклад, з Центром допомоги врятованим. Там є такі послуги, як нотаріальні, ну, юридичні, правильно, да? Юридичні послуги. Ми перенаправляємо жінок до гінекологічного обстеження з безкоштовними первинними аналізами, навіть У З Д. Це, це теж ми з Ц Д В працюємо. Ми працюємо, перенаправляємо в, в інші гуманітарні організації, які допомагають і фінансово, і матеріально, і речами, наприклад. Тобто в нас з Вонахабом ми співпрацюємо, ми перенаправляємо жінок навчатися, тобто отримати якісь нові знання, які їм допоможуть у кар'єрному просуванні. Да?
Так.
<clears throat> Дуже плідно працюємо, і це наш, як сказати,
Это имплантный наш партнер, да, Ванахаб.
да, це наша сильна, знаєте, скіли наші такі. <laughs> Да. Ми дійсно працюємо, ми перенаправляємо жінок, ми дивимося, як вони туди дійшли, ми попереджуємо, щоб їх там прийняли, тобто це не просто відправити, це ми слідкуємо, як проходить процес, що там відбувається.
Hard skill. Кейс, да.
Катерино, от ви сказали про Тетяну, як це наш найвдаліший кейс. Коли ви бачите, що жінка приходить, можливо, загублена, так як ми от виділили, загублена, а потім з часом вона починає доглядати за собою, знаходить місце роботи. Про що це для вас? І як для вас ці всі трансформації сприймаються?
Это, знаете, это, это вот высшая степень э, удовлетворения э, своей работой. Э, Татьяна у нас еще по совместительству, ну, вернее, там в той хорошей жизни, она у нас фотографиня профессиональная. И мы иногда делаем фотосессии. Таня делает девочкам фотосессии. И девочки сами в шоке, да, от своего вот образа, которым они становятся. К нам приходят э, визажисты, мы проводим, да, какие-то там курсы. Вот сейчас в субботу у нас будет разборка гардероба. С нами работал профессиональный э, мейкапер и модельер. Э, и вот когда мы уже получаем этот цветок, да, когда вот он уже такой, мы, он раскрылся, да, мы подливали, подливали по нему хорошую водичку, чай, кофе, печеньки, да, все наши отношения. И девочки, они сами удивляются, как, вот, как меняется их жизнь. Когда они уже начинают улыбаться, когда они начинают одеваться, когда они снимают с себя темные вещи, а когда они идут и уже нам звонят, говорят, мы не придем или придем только на выходные, потому что мы пошли работать. Ну, для нас это уже потолок, то, ну, это максимум того, что, в принципе, мы могли сделать для любой женщины.
Інно, от це спілкування, спорт, різні творчі заходи. Ви як психолог скажіть, як це впливає на особистість, на людину, як це зараз підтримує?
Ну, коли жінки знаходяться в групах, і ще я хотіла сказати, що це не обов'язково ділитися своїм, скажімо, таким дуже близьким. Можна просто прийти і по, поспілкуватися, з, побути, да, просто побути в просторі.
Просто побути в просторі, так?
А там жінка сама собі рішить, як їй треба.
Угу.
І ще я, крім того, що я психологиня, я ще телесно орієнтована терапевтка. І я хочу сказати, що, що без творчості, без тілесних практик, скажімо так, одужання дуже таке повільно. А це прискорює одужання, ментальне здоров'я і також і фізичне. Жінки почувають себе добре, наповняються ресурсом енергетично і почувають себе добре.
Ті, хто ще не дійшли до вас, але, можливо, почують і розуміють, що це їх теж стосується, так? Якісь перші поради самодопомоги і як себе зараз підтримувати, як себе зараз колихати так, щоб, ну, вставати на роботу, робити звичну рутинну роботу, яку маємо робити щодня.
Ну, по-перше, це якщо накриває панічна атака, це змінити обставини, в яких ти знаходишся. Просто вийти на вулицю і пройти кру- коло дома.
Угу.
Вже, вже буде добре. Взяти, якщо ви правша, в ліву руку попити стакан води, вже буде заспоко... е, е, спокій в душі. Е, І, і не обов'язково е, звертатися зразу до психолога. Можна звернутися до своєї ближчої людини, яка, про- яка просто може ву- вислухати і бути рядом. Коли жінка виговорюється, то вона висвобождає свій кувшинчик е, емоцій і зразу е, становиться їй намного легше.
Але ви знаєте, не у кожної людини є та опора, так, або коли в тебе слабкість якась, не завжди є на кого спертися.
Да.
То де шукати ту опору?
То, тоді хай приходить до нас наш простір.
Над якими кейсами працюєте прямо зараз? От розкажіть про дівчат, жінок, які прямо зараз в просторі, без імен, без прізвищ, просто це, можливо, якась коротка історія.
Ну, саме зараз найбільший акцент ми робимо над тим, щоб допомагати жінкам, які чекають повернення ветеранів, які вже ветерани прийшли. І, ну, як Катерина розказувала, що їх вже нема. Це надважливо, це повинно ми, ну, потрібно було робити в країні ще вчора, але на зараз ми добре, що робимо зараз. Бо є певний алгоритм дій, який допомагає жінці прийняти чоловіка, що вона, чого очікувати, що не потрібно робити. Це, як знаєте, правила дорожнього руху. Якщо ви бачите червоне світло, да, чи зелене, ви розумієте, що робити. І такі правила вони є. І коли жінка, вона розуміє, що вона може зробити на користь сім'ї, бо жінка і чоловік, вони пливуть у одному човнику, да? То і вона робить це краще, і сім'я становиться, звісно, да? Вона і сохраняється, і від-, і відношення, і особисті відношення, і в цілому це суспільство здоровіше. То це, мабуть, саме головне, що ми зараз робимо. І хочу додати, що е, зауважили, наша сила, ну, над чим працюємо, да, сила людей у єднанні. Коли людина е, опиняється в складному стані, вона розуміє, що є на кого спиратися і що є хтось, хто їй допоможе, це, це їй допомагає відштовхуватися і йти вперед. І, ну, наразі, на мій, на мій особистий погляд, сила українців буде якраз у тому, що вони допомагають одного одному.
Розкажіть, хто ще в команді фахівців простору, хто ще? Я так розумію, це лише частинка, є більша команда. Хто ці люди?
Так, ну мы, мы основная команда, которая работает именно в Вильной. У нас есть прекрасный координатор э, Елена Ротари. Вот, э, также есть финансовый менеджер. У нас есть эс эм эм-щик.
Ну, в принципе, такая команда вроде у нас не маленькая. Ну и с нами, конечно, вера, надежда, любовь. <laughs> Потому что, да, вот, да, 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 конечно, то есть, да, вот.
В усіх сенсах, так? І громадська організація.
Поэтому у нас, ну, на данный момент «Вера, надежда, любовь» — это более трёхсот человек в фонде работает. Один вот из проектов, который нам сейчас мы тоже перенаправляем, опять же, нашу «Веру, надежду, любовь», это проект МОМ. Сейчас очень хорошая помощь, не финансовая, но она достаточно интересная и сильная. Если мы эту помощь раньше оказывали только травмы войны, да, какие-то, то на данный момент это любой вид домашнего насилия. Мы перенаправляем девочек, и на самом деле это очень мощная помощь и очень хорошая поддержка. Поэтому, да, нас очень много.
Ви от розказали про нові групи, я так розумію, планів набагато більше.
<laughs>
Про майбутнє трішечки, що там далі буде? Чи буде розширятися колектив? Бо я так розумію, що залучаються, так, люди інколи знаходять роботу прямо в просторі «Вільна», прийшовши одного разу за допомогою.
Но на данный момент о расширении коллектива речь, конечно, не идет, но мы стремимся к тому, чтобы наш проект стал все-таки социальным для города. То есть вот на примере нашего денного центра, да, который находится рядом с нами, это тоже был ООНовский проект. Вот, на данный момент это городской проект, и наша, конечно, задача, цель — сохранить Вильну, потому что она нужна. Вот, и передать ее, конечно, городу, чтобы этот проект навсегда остался в этом городе.
Чому можна і треба завітати до простору «Вільна»?
Татьяна, ну-ка.
Ну, тому що однозначно ви отримуєте там психологі-, психологічну підтримку, ви знайдете жінок, які вам допомагають, підтримують. Жіноча підтримка – це щось особливе. Якщо жінки налаштовані позитивно одна до іншої, це просто така сила, яку не можна, ну, не рахуватися з нею. Це ви знайдете таких жінок, які підтримують одна одну. Це ви знайдете коло с-, спів, людей, які вас розуміють. Сто, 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 сто відсотків ви зро-, знайдете там таких людей, бо в нас багато дівчат. Бо це місце, де ви будете розвиватися, де, де ви отримаєте натхнення і підтримку.
Кого чекаєте в просторі «Вільна» в Одесі?
Я чекаю всіх бажаючих покращити своє, своє психічне, ментальне здоров'я і побути в безпечному просторі для себе.
І це безоплатно, так?
Так, все послуги у нас бесплатные.
І останнє питання – простір для жінок і дівчат. А якщо чоловіки приходять, приходять, були такі випадки?
Чоловіки не приходят к нам, конечно, ну, Там написано для жінок та дівчат, но наши женщины, э, когда есть проблемы в семье, они, конечно, к нам обращаются. И у нас есть психологи и в громадском рухе «Вера, Надія, Любовь», и с нами работает А Р С, медицинский корпус. У нас очень много партнеров. Деполь, да. И мы делаем перенаправление. Конечно, мы делаем перенаправление. Что касается семьи, детей мы не консультируем детей, только подростков, это, ну, с четырнадцати лет. Но есть прекрасные детские психологи, которым мы можем перенаправлять.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую за цю важливу роботу, яку ви робите. Тож є всебічна підтримка і допомога в просторі «Вільна» в Одесі. Звертайтесь, хто хоче, чекають усіх. Катерина Гришкова, Тетяна Жаталай, Інна Баланюк були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.